Вітаю, шановне товариство! Протягом всього сезону ми е, говорили про овочі, так би мовити, з прикладної точки зору, як їх сіяти, як за ними доглядати, як їх заготовлювати та зберігати. Але тепер, коли вже майже весь врожай зібрано, можна згадати про символічне значення овочів. Багато з тих овочів, які ростуть на наших грядках, в народному фольклорі, в народній обрядовості мали не просто символічне, а еротичне значення. І деякі пісеньки, приказки, які здаються нам зараз зовсім невинними, мали дуже еротичний підтекст. І зараз я вам розповім про деякі з цих овочів. І, мабуть, перше, що спадає на думку, коли ми говоримо про овочі в народній обрядовості, це гарбуз. Звісно, всім відомо, що небажаному жениху підносили гарбуза. До речі, дослідники фольклору до цього часу кардинально розходяться в думках, чому саме гарбуз. Одні дослідники вважають, що гарбуз асоціюється з дупою, і це таке образливе дійство, що ось тобі замість дівчини дупа. Інші дослідники кажуть, що насіння гарбуза має заспокійливий ефект, і це такий символічний жест для хлопця: ось на, поїж гарбузового насіннячка і заспокойся. А ще одна частина дослідників вважає, що круглий гарбуз, ну, як і все кругленьке, воно є символом жіночого єства. І те, що давали гарбуз, це не образа, а навпаки, жест поваги, ну, щоб хлопець не пішов з порожніми руками, і ось тобі навзамін нашої дівчини гарбузик. Мені ця версія подобається, тим більше вона підтверджується тим, що, наприклад, в деяких регіонах Київської області невдалим женихам підносили не гарбузи, а яблука. Ну, а яблуко – це, звісно, однозначно жіночий символ, і завжди казали, дівчина рум'яна, мов яблучко, наливна, мов яблучко. Є така народна пісня, яка записана якраз на Київщині, в якій юнак розповідає про своє невдале сватання. Запросили мене в хату, кажуть мені сісти, дають мені два яблучка на тарілці з'їсти, дають мені два яблучка, ще й стаканчик рому, випий, кажуть, козаченьку, та й ступай додому. Але якщо з гарбузами все не так однозначно, то стосовно капусти ніяких сумнівів не виникає. Бо в українському фольклорі капуста символізувала вагіну.
Семене, Семене, тугенька у мене, тугенька капусточка на городі в мене. Семене, Семене, кучерява в мене, кучерява петрушечка на городі в мене. Або ще таке, пішов би до сусідки по капусту, так у двір не пускає. І, звісно, примовка дітей знаходять у капусті – це не про те, що хтось никає по городу, шукаючи там дітей на грядках, а абсолютно чітке пояснення, звідки беруться діти. А тепер перейдемо до чоловічої символіки. І, звісно, один з самих потужних фалічних символів в українському фольклорі – це огірок. І коли в пісні співається «Зелененькі огірочки, жовтенькі цвіточки, нема мого миленького, плачуть карі очки», то це пісня не про романтичне, а про реально тілесне кохання. У прислів'ях, приказках та приповідках хлопців часто порівнюють з огірками. Молодець, що огірок, а огірок, що молодець. Можна знайти і рекомендації по нестандартному використанню огірків. Йшла баба з торгу до торгу, накупила огірочків в торбу, посажала дочок-онучок, подавала огірочки в ручок. Добре, каже, діло, що саме лізе в тіло. Ну так, секшопів тоді не було і доводилось обходитись підручними засобами. І ще один фалічний символ – це кукурудза. Звісно, не треба мати багату уяву, щоб зрозуміти, що качан кукурудзи дуже схожий на піструн. Ой, чи чула, чи не чула, як я тебе кликав, як я свою кукурудзу попід носа тикав. Або таке, я недавно затопила, кукурудза не вкипіла, було б плота уломити, кукурудзу доварити, моя доня ошаліла, кукурудзу сиру їла. Звісно, не тільки ці овочі фігурують в українському еротичному фольклорі, є там і про хрін, і про бурячки, і про перчик. А які цікаві приповідки про овочі є у ваших місцевостях?